Бачу, чотирьох типів на початок впало.
Там. <clears throat> Да. Щас Мелю розірве, я знаю, що зараз порве ця шутка, але шутка крінжова піздець.
Нащо ти наших підписників рвеш? <laughs> Заспокойся трішечки. Тут оу.
Я просто згадав оцей мемчик. Коли чел поняв, що йому треба одне ребро <laughs> відрізати.
Тут М-ка, йди сюди до мене. Забери М-ку Х4 і віддай мені юмпа.
Добре.
Х4 не забрав.
У мене є. У мене їх 6.
Тут ще п'ятірки, може, тобі треба.
Добре.
Броніка немає.
О, Олег, привіт. Коротше, він на нервній почві почав курити, як з тобою почав зустрічатися.
Але.
Ні, чесно. От в житті з Наташею взагалі топчик. Просто вона в іграх, ну трошки кадр. Ну, реально. Але я такий самий тупий в іграх, в житті, як вона в іграх.
І знаєте, як мені складно.
І цим самим, ну, в нас є оця баланс, да.
Баланс.
Синергія, чи як воно там називається. Ні, то вже якесь сильно, блядь, умне слово для мене.
Синхронізація. Синхронізація.
Чел, синхронізація теж не підходить.
Це ти не підходиш. Було 4 типа, щось немає перестрілки.
Тебе як у Мерліна Менсона видалені два ребра. Я не знаю, хто це, але я чув.
О.
Чув таке Мерлін Менсон. Якийсь відомий тип. Напевно.
Під 16 команда нокнула. 35 нокнула 16. По одному нокнутому.
Ага.
Та 16 закрила.
Що, закриваємо 16-ту?
Да.
Типи from 16 team. Come here, baby. Так, щось мені заважає. Чую. Да?
Може, це я?
Показалось. Тебе я теж чув. Окремо. Вони десь в ангарах їх закрили, да?
Ну, приблизно.
Я хочу на дах, напевно, вилізти.
Да.
Щось вони десь їх втіхаря лутають, походу.
Угу.
Треба почекати. Челіка, можна не палити position? Позишіоне.
Ладно, полежу просто.
Добре.
Слово connect підходить.
О, все.
Давай. Тому ви і разом.
Да.
Хочу фігер болік юзаю. О!
Опа! Все, габела, пацани. Не треба було скло розбивати.
Його типу тут, в цій хаті ніби. Або за.
Да. Він в вікні його бачу.
В хаті, в хаті, в хаті.
Хоч дам флеш?
Ні.
Бля, він вийшов! Бля, ну тип, це помилка була вообще. <laughs> Вистрибувати в вікно так неочікувано.
Ого, вони мене лутались. Нормас.
Та, звісно, сидіти.
Дякую.
Ти прикинь, скільки ми їх чекали тільки що.
Угу.
Так, тут ейс в типа.
Тут калаш і німінік. Тут велика аптека є.
Та щось мені взагалі нічого не влазить, я типу не шарю. А, бо в мене гранат дофіга. Ну я їх і не збираюся викидати.
Я сішку взяла.
Обвіси треба. І снайпу. Хорошу якусь. Флешка, ладно, флешки є.
Ніби от М24 лежить. Да, М24 лежить внизу.
Опа! Тут є каряк і є рятувальна кулька, яку ми можемо заюзати, щоб впасти на якусь висотку прикольну. Клас, клас. Чітко придумано.
Дуже.
Тут знов кулемет, але він нам не знадобиться.
Тут дві сішки є.
Ти кажеш, там М24, да?
Да. Яка зброя зараз на Наталі? У мене юмп і СКС.
У Наталі та зброя, з якої вона чпокає жорстко.
Більше нафіга не треба.
Ні. Треба.
Все, полетіло. Тільки стрельне.
Я чекав. Я чекав цього. Я думав, ти відреагуєш якось чи ні? На те, що я на тебе прицілився. Як колись 5 років назад.
Бусти треба.
Бусти 2-3 в мене.
Погнали. Забери трішечки. Попереду стрільба.
Угу. Мабуть, в кімпі.
Погнали.
Офігеть, прикиньте, народ, тільки що бачив, УАЗ стояв, блядь, розвертаюсь, вже стоїть Порш. Жорстко.
Фокус-покус. А, Тимур просить розповісти історію знайомства. Тимур, ти таки не вперше. Не перший. Ти тіпочок? Ні, показала. Ти таки не перший, хто хоче цю історію.
Це зараз, якщо ще тут Алекс чи Роман.
<laughs> Чи спецефект. Ми сказали, що коли буде хоча б... Ну, Бортецький хоче 100 онлайну, я не знаю.
Да, коли буде 100 онлайну.
Він хоче чесного 100 онлайну він хоче.
Чесного. Бо YouTube іноді накручує онлайн і показує неправдиві числа.
Джокер пише, така рятувальна кулька. А що тут займати можна на рятувальній кульці? Це просто не Мірамар.
<clears throat>
Оцю гору я взагалі ненавиджу. Там, блін, такі скали, що ти постійно падаєш, там типи від третього просто лежать.
Що, знов міст перекриємо?
Ну, давай постоїмо там.
Але зараз нас сторожок може знести.
Давай об'їдемо зліва.
Зліва?
Ну, вон зліва можна звертати туди наліво.
Ти ж знаєш, я тебе завжди слухаю. Зліва так зліва. Просто мені незвично наліво ходити. Тачка стоїть в кемпі справа.
Просто історія нашого знайомства, вона, типу, незвична, необична.
Рятувальна куля точно забули.
Я вже сказала, що тут нема що займати на Ерангелі. Тільки чисто докуди, ну, долетіти, а там все одно нам треба тачка. В дуо постійно треба тачка.
Опа.
З будинку, да?
Да.
З криші, другий поверх.
Ні, вот двоє.
Нок.
А що, суки, абли попадає по мені.
У нього teammate нокнутий.
Да. А тут хто стріляє?
А тут якийсь. З вишки, ні? Да. Щас, щас. Братанчик. А ну чекни лицем своїм.
Я, напевно, заховаю на машину. Якось от сюди.
Братан.
Той пікає знову. А вже на даху і один на вікні.
Нок другий поверх. Кришу не бачу.
Я теж не бачу.
Так, братан, ти чекнеш лицем своїм? От чого ви такі боягузи? Чел поняв, що по ньому стріляють, все. Значить, він стріляти не буде, значить, пікати не буде. Зараз ми твого кента нокнемо тут за забором. Його там якісь залізяки оці рятують.
Да. Так, що там збоку, тіпочки? Не пікають більше. А, пікають.
Коротше, хілюсь.
Ви задовбали, блін, попадати по мені. Ось так видали повідомлення.
Що за хрень? На. Отут пікав справа. І вишку нокнув.
Угу. Той, блін, справа!
Поняв. Бачу. Дав.
Окей.
Ще хтось стріляє. Не розумію.
У мене одна аптека залишилась. Спереду, зліва і справа.
Ти можеш їх не юзати, блін? Юзай бусти. Ти що, постійно аптечками хилишся?
Ну, мені вибивають нормально.
Тебе ж тут укриття.
Ну таке собі укриття тут. Що там ті, типу?
Не знаю.
Пікають, там же саме в вікні. Так, цей тип пікає.
По мені ззаду, блін. Бачу. На.
Може, ви не перестанете?
А що там на вишці?
Не знаю. Він не сповзає і до нього тіп не прибіг.
Ти це чекав, що він не прибіг?
Ну, я почекував, да. Я думаю, що я не міг його пропустити.
Там комусь падає дроп.
Там треба ще час, щоб на неї піднятися.
А шлюхет хотів вкрасти дроп, не вийшло.
Угу. Ну, ми якраз, да, край зони.
Ми тут в зоні. Офігенно. Та що ж таке?
От суки. Треба вже когось закривати, бо вже мене харять, реально.
Давай, братятки. Знову ззаду.
Нокнуло?
Да. Ну там.
Хорош. Зачільтесь, пацани. О. З Боутіярда щось ригає, тип. На. Прикинь, я його нокнув. Значить, він підняв свого кінта.
Да.
На вишці.
Ми як все. Гівно. <laughs> Да.
Мухи всі злітаються на нас. Прикинь, там тип бігає за кімпом.
Може це...
Побіг в їхню сторону. Во, вони по ньому тепер стріляють.
Во, біжить.
Де?
Во.
Ага, бачу, це другий. Це другий. По мені.
Ззаду знову?
Ні, спереду. З вікна. Чи з балкону. Дав.
Ось.
Камінь нок. Хилюсь. Зараз ззаду дебіли будуть стріляти.
Зона йде. Зона йде.
Боже, як ми роздаємо, Наталі, тут демеджу буде піздець в цій катці, чесно.
Ну, я одного нокнула, конечно.
Один кіл, а демеджу. Перебіг до свого кінта рєсати. Якщо зараз переїхати трошки, можливо, буде видно.
Та зараз вони все одно будуть до нас іти. Дроп кинули.
Ні, я попробую зараз вбити.
Та знову розділяємось ми трішечки.
Дав. Нок. Біжить. Остання пуля.
Я попала.
Що там сталося?
Там хтось вижив, а хтось ні.
Там вроді по сольнику осталось, ні?
Да, вот, 18-й.
Блять, я нічого не бачу за цією зоною.
18-та команда, да.
Ти щось бачиш?
Ні, 18-та команда залишилась.
Бачу його, стоїть.
О, типочек! У нас один дроп лежить.
Блять. Де дроп лежить?
Вот.
Бачу.
Походу... Ні, не цей. Ладно, лутай той.
По мені.
Ззаду ще.
Машина їде, матак. Матак. Він ще буде свого їхати ресати. Ні, їде на міст. Міст! Наташ.
Да, я стою, стою, стою.
Лучше.
Іди лутай дроп, де...
Я йду лутати дроп.
Я йду. А ще десь дроп впав?
Вот, дивись на мій екран.
А, в воду прям в тебе.
Але він, походу, самий перший.
Ми його мали би бачити.
Не знаю, я не бачила, тільки що побачила.
Рись. Бля, ну рись це фігово, якщо чесно даже.
А я думаю, що, знаєш, що ти підходь до мене, і я піду за тим дропом чекну, щоб ти мене прикрив.
Добре, я йду.
Давай.
Рись це, бляха, 10 пуль, але я б краще з М24 понокав би, ніж витрачати рись і потім залишитись ні з чим. Треба М24 в машину, походу, класти.
Ми потім заїдемо. Все, я побігла.
А ще ж на болоті ярді тип має бути.
Ну, двоє мають бути.
Давай. Там стрільба.
Не лутаний. Авік.
Авік?
Беру, да?
Да, бери. Зона пішла. Це буде потім п'ята.
На п'яту.
Пішов я гляну, що в трупі.
Так, може, ти авік візьмеш, тут хоча б 20 пуль.
Та нокнутий?
А?
Помер від зони. Чел в маскхалаті.
Може, ти авік візьмеш, кажу. Погнали, п'ята фаза буде.
Ну давай візьму.
Давай, швидше, і покладемо. Я кладу його в машину. Щоб він був. Поїхали з М24. Бери сюди. Давай з М24 заїжджаємо. Я візьму М24. Пускай рейс буде в цій штуці.
Рись?
Ну да.
В машині.
Да, а я М24 візьму. Від'їдь, від'їдь, від'їдь. Все, поїхали. Час. 20 секунд до п'ятої фази.
Перед нами стрільба. <clears throat> Ми зараз тут станемо на березі, ні? Вот камінь.
Ми тут не в зоні,
Поки що да, але ми закриємо типів з цієї залупи, з руїн.
які по нам стріляли, походу.
Вон там стрільба десь далеко. Не видно.
В руїнах, да.
Десь тут. В нас в хатах, походу, ще типи. Так, добре, де зона? Блін, чуєш, а нам треба. Нам треба переїхати по льоду, Наташ.
О, зараз іду.
Поїхали.
Рись у нас в цій штуці.
Піздець, тихо. Лід. Лід, конечно, жорстко. У нас тут зліва мають бути тіпи.
Блін, не забувай, що у нас рись в машині.
Угу. Під міст сюди.
А в грибку є хтось?
Тут є тіпи, да. Вот тіп, Наташ. Ззаду. По мені, з хати.
Да.
Чела на камені вирубай. Баги, що це?
Перепливає. Офігеть, мені в голову попало.
Я не бачу тіпа.
Один з деревом, другий десь в
Я не бачу тіпа в хаті. А, бачу.
Слухай, їм бігти. Ляж. Їм бігти.
Добре, хай біжать. До нас зараз тіп перепливе, помниш?
А він з тичкою.
Ні, я зараз його нокну, реально. О! Наташ! Акуратно.
Вон, біжать, да, вже? Ні, ще ні, на камні там.
Де? В нас тіп, в нас тіп. Прям тут. По ньому. Його вбили.
Все.
Його вбили справа.
Ті їдуть, да?
Ті будуть по мосту. Нок. Його вже не підніме тіп. Вот лежить. Нок.
Ті. Почекай. Тіп.
Він зараз випливе. Все, пизда йому.
Мені показало, що тип.
Дав. Він помре від зони. Все.
Мені показало, що тип з грибка випригнув.
От тут машина стоїть.
Можливо, в воді.
І в грибку, гриб, гриб бачу. Нок, гриб.
У мене є сішка.
Да?
Але у нас тут рись вже.
Вбив.
Ось. Нафіга ти роздаєш? Тут ще рись.
Рись в машині.
Може, я її візьму?
Бачу, типа. Може, ми С4 в них запустимо?
Давай, ти зможеш?
Да, я зможу.
Я ставлю. А як ми далі підемо?
Є смок, кинь переді мною смок, так як я буду їхати.
Дала йому риси.
Пізда їм.
Я дала.
<laughs>
Nice.
А, сука, бля. Наталі.
Я йому ще з рисі дала.
Два типа. Все, по нам хата.
А, хата?
Походу.
Нам треба в зону.
Smoke, в smoke забігай.
У мене є камні.
А ми рись забули. А, ти достала.
Я взяла, я взяла тичку з рисі.
Хорош. Ну, авік я буду, я за авіком, напевно. У нас отут типів нема?
Та ну, 2 на 2.
Бачу.
Кидаю камні вперед.
Балкон. А він в зоні, прикинь. Ну. Все.
А, все, все.
Все, це тип остався, походу, дельтаплан. А ні, хто камні кинув.
Я камні дала.
Вот він! Все, пизда йому, пизда йому, Наталі.
А він не в зоні. Все, чекаємо.
Це катка на відос. Це топ-1.
Помре від зони?
Це каточка на відос, лайк, підписка, народ. Це дуже жорстка катка. Братан, smoke? Який smoke? Не гани, куди ти виліз? Бам-бам-бам-бам! Бем! Боже, яка це потужна каточка. Наташа з рисью бігає. Тун-тун-тун-тун. Йоу. Та оце потужність. Оце потужність, ні? Візьми рись в руки. <clears throat> Оце я розумію. Та ти що? Розвал кабін. Влаштували реально розвал кабін, пацани.
<laughs> Nice.
64 завершення.
Мене ж пристав.
Мені цікаво, скільки ж в мене там демеджу.
<laughs> Блін, у мене хоча б не два.
8 кілів, ну. Ну там демеджу, блять, напевно, півторушечка.
В тебе, да, в мене, напевно, ні.
Ну, майже півторушечка. 1350.
Тосик.
Дуже хороша каточка.